Благословляйте, що ви сьогодні почуєте. Зі мною сьогодні Женька, моя краща подруга, вона сестричка у Христі, вона є мама, вона є дружина і вона є сама улюблена донька царя царів. І сьогодні наш ефір про те, щоб прославити Бога.
Аминь.
Господь сказав в своєму слові: станьте мені свідками, ви будете мені свідками до кінця землі. І я хочу сказати, коли ми свідчимо про чудеса Божі, те, що Господь робить в моєму житті, в Женькиному, в кожному з вас, ми можемо підбадьорити інших. І я хочу сказати, коли ми турбуємося, ми переживаємо, є місце з Писання в Біблії, де Ісус каже, що ми не можемо додати навіть до свого зросту хоч з лікоть. І коли ми в свободі, коли ми в спокої, коли ми довіряємо Богу, тому що спокій є наша відповідь. І коли ми йдемо крок за кроком, крок за кроком, ми змінюємося. І сьогодні я хочу, щоб Женька поділилася тим, що Бог робить в її житті, що вже зробив, і це стало проявленим чудом.
Аминь.
І вона зараз поділиться, вона представиться і розкаже, і, можливо, це вас підбадьорить, і воно вас просто надихне на те, що Бог не змінився. Бог чудес, Він є зараз в наші дні. Бог сьогодні з тобою, там, де ти є, Бог зі мною, Бог зараз в Женькиній сім'ї працює. Тому, Женечка, я прошу тебе, просто представся, розкажи дівчонкам от, ну, про себе.
Да. Привет, меня зовут Женя, мне 33 годика. Я приехала с города Бахмута, с Натальей познакомилась в Черновцах, это благословенная сестра. Мы прошли очень путь такой прям молитвенный. За это очень хотела поблагодарить всех сестер, молилась, молились все, поддерживали, хотела засвидетельствовать об исцелении себя. Не знаю, многие люди говорят, что некоторые болезни не лечатся, не исцеляются, для Бога нет ничего невозможного. Я когда забеременела уже в Черновцах, у меня был старый диагноз гепатита, но он почему-то развился и дал большую нагрузку на организм. Это было очень страшно, потому что была угроза для ребенка. Мы молились, мы всем женским служением это брали, есть люди, которые брали церкви, посты, и я за это благодарю их. И когда я родила ребенка, пошла сдавать анализы, он просто пропал. <laughs> Я не поняла, как это произошло. Я позвонила в Медлаб и говорю, ну вы, наверное, ошиблись, это или неправильно кровь взяли, или давайте пересдадим, потому что мы отдали какие-то, заплатили за эти анализы, и анализы бывало, что сворачивались в связи с плохой кровообращением, наверное, или чем. И они пересдали анализы, перебрали, подождали и сказали, нет, вы полностью <laughs> здоровы. Я не могла в это поверить, пока не рассказала сестрам, <laughs> которые сказали, да, которые сказали, что это ж правда слава Божья, потому что, ну, в церкви я видела много людей исцелялось от разных заболеваний, никогда так не сильно уповала и не верила даже, что со мной такое произойдет, потому что с Господом всего лишь 4 года, и это Маленький срок.
Супер, супер.
Я верю, что венчает не начало, а конец. Я на пути, который буду идти с Иисусом, отдавать все в его руки, потому что вот с полномасштабной войной пришлось многое бросить, уехать, оставить дом, родных. Сейчас вся моя семья здесь, мой муж, мои дети здесь, и Бог нам открыл путь уехать. Мы благодарим Бога и верим, что у нас все получится, и уже с вами, может, будем встречаться <laughs> с другой стороны. Так что вся слава Богу.
Амінь. Дякую, Женька, Тобі вообще супер, дякую.
Уповання на нього.
Це, ну, дійсно, правді, це хороше свідчення, тому що, знаєте, я хочу сказати, що якщо у вас зараз якась є невиліковна хвороба, і ви від цього страдаєте, ну, Женька тут, вона переді мною, є документально засвідчені ну, лікарями, що немає цієї хвороби. І те, що зараз Господь робить, вона багато ще що не сказала. Кожний день Бог чудес в її житті. Бог чудес в її житті кожен день. І вона вже це бачить, вона свідчить, вона розквітає. Тому наше сьогодні вам відео в подарунок підбадьорення. Довіряйте Богу, Бог не змінився. Він вчора, сьогодні, навіки. Бог цілитель, Бог чудес, Бог вірний, Бог животворящий. Він тримає її сім'ю, мою сім'ю, твою сім'ю тримає в руках. Тому я хочу в кінці цього відео просто благословити, помолитися і сказати: Господь, Він незмінний. Його місце з Писання, де написано, що в ранах Ісуса Христа ми вже зцілені. Довіряйте Богу, живіть цим словом. Бог, Він не змінився. Всім благословінь і до наступного ефіру.